Дорогі, незламні й віддані працівники освіти. Там, де закінчується звичайна робота, починається місія освітлювати шлях до майбутнього. А школа – всесвіт, що об'єднує всіх. Хтось згадує свої перші уроки, хтось лише готується переступити її поріг, а хтось поєднав із нею все своє життя, перетворивши свій освітній шлях на справжнє покликання. В умовах, коли Україна проходить через найскладніші випробування, ваша праця набула нового, ще глибшого і сакрального сенсу. Ви не просто навчаєте, ви є опорою, світлом і надією для наших дітей, будуючи майбутнє нашої країни навіть під звуки сирен. Ваші уроки – це не лише знання, це мужність, стійкість, незламна віра у світле завтра. У кожному класі або укритті, на звичайному чи онлайн-уроці ви продовжуєте місію, виховуючи покоління, яке відбудує Україну і понесе її цінності у світ. Окрему подяку хочу висловити тим, хто дбає про затишок і порядок, хто зберігає скарби знань у бібліотеках, хто готує смачні обіди, створює безпеку та функціонування кожного куточка освітнього простору. Ваша праця – невід'ємна частина великої шкільної родини. Дорогі ветерани педагогічної праці, ваш досвід та мудрість – неоціненне джерело натхнення та приклад для наслідування. Сил вам та довголіття. Шановні друзі, дорогі колеги, від щирого серця зичу вам невичерпної енергії, натхнення навіть у найскладніші моменти. Нехай кожен урок буде джерелом взаємної радості та відкриттів, а вдячні очі учнів стануть вашим найціннішим скарбом. Бажаю вам сили духу для подолання всіх викликів, адже ваша місія є життєво важливою для нашої нації. Миру і спокою у ваших домівках та серцях. Нехай щоденні тривоги відступлять перед теплом родинного затишку, сповненого любові та взаєморозуміння. Міцного здоров'я вам та вашим близьким, щоб ви сповна насолоджувалися кожною миттю життя. Віри вам у Бога, віри вам у власні сили, віри у Зе Ес У та віри в перемогу.
Гордості за нашу країну та свою нездійсненну місію. Дякую вам за вашу титанічну працю, за ваше велике серце та за те, що ви є світлом у темні часи. Низький уклін усім вам, з професійним святом вас, дорогі колеги!